Вітаю вітаю всіх, пані пані, Єдин, ну скажіть, будь ласка, чи розібрались ви для себе? Е, навіщо запроваджувати санкції проти громадян України, які знаходяться на території України? Якщо в нас є суди, прокуратура. Ну і якщо ви хочете так когось в чомусь звинуватити, то ось, будь ласка, змагальний процес, за яким має споглядати вся, вся країна? Бо санкції це та історія, яку неможливо просто так скасувати, чи оскаржити в судах та наклали і все. То чому саме цей варіант, а не реформовані українські суди? Ну, я думаю, що це як вже говорилося і у вас в ефірі. І, в принципі, і західна преса про це пише та й українська. Це суто політичний процес, мета якого Олено Славо відверто, вам скажу, мені не зрозуміла. Тобто, чому саме зараз? Що сподвигло президента Зеленського зробити це саме в цей важкий для країни час, коли треба займатися перемовинами, коли треба для себе зрозуміти темп, ритм, встигати характер гри Дональда Трампа, і важливий, ну я би сказала, вирішальний для країни період, в якому ми зараз живемо. Тут період нестабільності, непевності люди українці, які не розуміють, що буде далі. Хлопці в окопах е, записують відео, де говорять в гамоніці. Будь ласка, тому що ми тут е, тримаємо фронт і е, гинуть наші побратими. А ви займаєтесь полі політичними чварами? Ну, це все безумовно дуже сумна історія. Втім, я не знаю, чи ви розглядали в ефірі е, для того, щоб не керуватися емоціями, якимись загальними фразами, а говорити предметно, варто зрозуміти, чому. Чому РНБО вирішило прийняти таке рішення щодо Порошенка? Зазначу, що за мою інформацію за інформацією моїх джерел ця історія триває з 2021 року, коли то піднімалося, то опускалося питання того, щоб ці санкції щодо Порошенка запровадити. Що тоді був пан Данілов секретарем РНБО? То, от зараз економічна правда сьогодні написала список. Того, що за закритими дверима спонукало прийняти таке рішення. А я нагадаю, що ця історія напряму пов'язана зі службою безпеки України, тобто з підконтрольним президентом і офісу органом. Ну і в графі, в якій ми зазвичай бачимо тер термін, наскільки запровадження цих санкцій відбувається написано безстроково, тобто це перманентний процес. Отже, перше, це через дозвіл Центр Енерго». Купувати вугілля з окупованих територій за президентства Порошенка Каже що РНБО, що це здійснювалось. Хотілося б побачити, почути докази, і суспільство хоче їх чути, якщо приймаються такі рішення щодо колишніх президентів. Другий пункт це робота, дуже смішний пункт робота в уряді. За Януковича нагадаю, Порошенко був тоді міністром закордонних справ. А і Зеленський команда якого 95-й квартал агітаційні концерти під назвою «Молодь за Януковича. Його точно бачили ці листівки. Вони трижувалися в інтернеті. Зараз звинувачує разом зі своєю командою Порошенка в тому, що він працював міністром закордонних справ в уряді. Ну і третій пункт це бізнес Порошенка. Наскільки мені зрозуміло, бізнес. І питання є щодо бізнесу конкретно щодо двох пунктів: це Липецька. Фабрика, яка нагадаю, кондитерська фабрика, яка націоналізована Російською Федерацією, тобто звинувачують, підозрюють РНБО, що Порошенко мовляв бізнес свій мав на окупованих територіях і на території Російської Федерації щодо окупованих територій, то там фігурує Севастопольський, якщо я не помиляюсь, морський завод. Це все є. В документах можете почитати статтю Української правди в розділі Економічна Правда, де джерела повідомляють, як взагалі відбувалося засідання, про що говорили, переносили наново відновлювали і, зрештою, прийняли рішення. Тобто Севастополь тут це зрозуміло. Липець, так само. Тобто історія націоналізації цих підприємств з боку Російської Федерації, якщо воно ну якщо РНБО і люди, які виносили це рішення, мають інші докази. Знову ж таки uh -huh. хотілося почути. Нам суспільство, в чому вони. Резюмуючи, Олено, я не можу відповісти на запитання, чому саме зараз. Скоріше за все, ну, президент втомився, варто, варто це визнати. Він втомився. І коли ти е, очолюєш країну в такому стані, в якому вона є зараз. Е, напевно, все ж таки має бути хтось поруч, хто контролює твої емоції. Контролює вихлопи реакції на інтерв'ю на його думку на думку Зеленського, наближених якимось чином до минулої влади вояк. Ну я зараз натякаю на інтерв'ю Наєва. Так. Я думаю, що це його добряче розлютило. Але має бути хтось хто тебе зупинить в таких рішеннях упереджених політичних. На жаль, поруч із Володимиром Зеленським таких людей немає. Ну і Рішення ви бачили, знаєте, я ні, ну, Звісно, що всі дні дуже багато було і коментарів, і постів на тему цих санкцій. та незважаючи на те, що багато людей, але здається, що всіх інших додали просто для того, щоб загубилося прізвище на Порошенка. Mm -hmm. Мені дуже сподобався коротенький дуже пост від народного депутата сьомого скликання. Віталій Чпинога написав, що колись гетьман скоропадський вів такі санкції проти Центральної ради, що шпірі летіло. Потім прийшов Петлюра і вів санкції проти гетьманату так що того аж затошнило. Потім українські от. Тамановили санкції проти петлюри, а потім вони всі поїхали в екзил. Тужно співали там про червону калину в цьому екзилі. Насправді все, що можемо опинитися всі ми, тобто поїхати з нашої країни, якщо тут буде панувати ворог і окупуєсь зможе окупувати наші території. Чи є у вас перечуття того, що це теж ну можливо така дуже небезпечна агонія? Бо це ж не про Порошенка чи про Зеленського. Це перш за все про Україну. Як ви вже сказали, найголовніше це має бути концентрація на полі бою. Що треба, що потребують збройні сили України про них? Думати для них працювати, а не над тим, хто куди потрапить, не потрапить, і політичні якісь баталії знаєш. Я думаю, що тут суто інфантильне упередження і імпульсивний крок, який був зроблений в певний період часу. Я думаю, що Зеленський вже зараз шкодує, побачивши хвилю обурення в соціальних мережах. Ну і знаєте, я відношуся до той, когорти людей. Які е, хотіли б почути факти, хотіли б почути конкретні е, факти зловживань е, порушень законодавства, які служили приводом е, для таких висновків. Але друге, що мене найбільше в цій історії вкурило, е, то це те, що ну будемо відверті, е, Порошенко і його фонд е, це одні з найбільших е, донейтерів армії. Ви можете кипкувати або ні над відеоматеріалами про і тому подібне. Але факт залишається Але це працює ця людина. Так. Ця людина допомагає фронту завдяки його фонду. Фронту стає легше. Я маю кількох друзів. Які служать, не буду говорити, яких підрозділах, підрозділа, які не голосували за Порошенка, а взагалі, в принципі, були фанатами Зеленського і його кварталу ще за часів, коли Зеленський був шоуменом, і їм Порошенко привозив допомогу і від нього передавали допомогу, то вони були вбурені тим, що відбувається. Є момент запиту на справедливість у суспільстві, і Зеленський помилився, розуміючи. Не розуміючи, верніше, що суспільство буде реагувати наступним чином, ви бачили стрічки у Фейсбуці? Вони всі переповнені. Хто відкрито або не відкрито симпатії проявляв до Зеленського або до Порошенка? Ну, моя стрічка, вона різна. Вона переповнена фідбеком, який стосувався якраз блокування допомоги, яка можливо станеться в бік армії. А з приводу того, що що я відчув. Ваю, ти знаєш, Олено, ми живемо в такому сюрі і в такій непевності. Ми щодня опускаємо відео на моєму Ютубі. До речі, підпишіться, хто не підписаний, є Ніна Сукова. І щодня ми у нас зранку, десь восьмій ранку, у нас пленерка, і ми не знаємо, Олено. Що цей ранок нам несе, чи не будемо that's ми mean. суперечити в своїх новинах that's вчорашньому that's дню? Тому що заяви Трампа, а зараз і е, будуть заяви інших високопосадовців, і віцепрем'єра, і міністрів, вони часто суперечать тому, що було вчора. Тому моє відчуття тільки одне: ми лишаємось сам на сам, друзі. Ми лишаємось сам на сам, як в принципі, очевидно, мало статися рано чи пізно І з собою, і своїм військом. На яке треба молитися, і на яке треба спиратися, 2025 рік, 14 лютого. Я зараз з вами говорю в ефірі. Зараз поки що не лунає тривога. Київ не окупований. Ми з вами сьогодні зранку пили лате з лавандовим сиропом, і це величезна заслуга. Олена, може, ти з село Карамелю? Це величезна заслуга збройних сил України, які нам дозволили дали. Цей шанс жити далі і допомагати їм, кожен на своєму місці. Тому мені здається, зараз треба знизити градус, говорячи там про події, які відбуваються, градус напруги всередині нас, внутрішньополітичний, і звернутися в бік Збройних сил і допомоги розвитку своїх родин, інформаційної гігієни щодо вашої конкретної родини і вас самих. Ну, а Володимир Зеленський, ти знаєш, я. Ам, теж вже були суди, з підсумовуючи Зрізь, скажу, Над Порошенка, і я думаю, що в певний момент Зеленський зрозумів, що вчинив неправильно. Чи буде зараз таке рішення? Подивимось, і знову ж таки, от я зараз це промовляю. Ви розумієте, що я зараз аналізую події, які можуть статися або не статися з огляду на емпатію. До них президента, який в принципі не має впливати ні на РНБО, ні на ГСБУ, ні на суди українські. Але дуже сподіваюся, що наступні люди, які прийдуть до нашої влади і громадянське суспільство, щоб у нього був запит, теж дуже важливо. Будуть робити так, аби ці слова ніколи не звучали в вашому ефірі. А ми спиралися тільки на чесне, неупереджене правосуддя і на людей, які дозволять, які спонукатимуть, які зроблять як цінність при владі, аби аби ця система існувала. От заради цього нам варто жити і розвиватися, і не забувати про це. Дякую, Ядіно. Я впевнена, що так як для багатьох наших глядачів ви є авторитетом, то ви знайшли потрібні слова в ці такі непрості часи, та не опускати руки, не зневірюватися, продовжувати, зокрема, щоб тривала наша боротьба. Дякуємо дуже за те, що ви з'явилися в нашому Дякую. ефірі. Ядіна Дякую. соколова, журналістка та телеведуча. Ну і звісно, суперпопулярна блогерка. Друзі, була гостею нашого ефіру.